Привіт! З тобою проєкт "Вчися вухами" від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко. Щойно ми побували з вами на футбольному матчі, де Ультрас «Динамо Київ» виконує на підтримку своєї команди пісню «За Україну». Це твір Миколи Вороного, музику до якого створив, на думку дослідників, львівський композитор Ярослав Ярославенко. У 1917-1921 роках, коли в українців з'явилася надія на незалежну державу, пісня була своєрідним гімном національно-визвольних змагань та символом соборності України. О Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі, за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Пісня стала вираженням надії українців в далекому 1917-му. Але вона, як бачимо, живе й нині. За честь, за славу, за народ. Такі слова з твору Вороного видруковано на першій марці Укрпошти, випущеній в обіг 5 грудня 2014 року з метою підтримки Збройних сил України в боротьбі проти окупантів. А на прапорах воїнів ЗСУ можна побачити іншу цитату з поезії: «За Україну, за її волю». За Україну загинув і Микола Вороний, український письменник, театральний режисер, актор, громадсько-політичний діяч, театрознавець, ровесник Лесі Українки.
7 червня 1938 року поет був розстріляний з групою селян за вироком із таким ось формулюванням: засуджений до вищої міри соціального захисту. Тобто розстріл людини – це соціальний захист? Цинізму системи не було меж. Чому ж було потрібно захищати соціум від Миколи Вороного? Спробуємо сьогодні в цьому розібратися. А також поговоримо про його ліричні твори «Блакитна панна» та «Інфанта». Моя девіза – йти за віком і бути цілим чоловіком, виголошує своє творче кредо Микола Вороний у поезії Іванові Франкові в 1902 році. Але до цього він шукає свій шлях. Його вабить і поезія, і театр, а ще політика й класова боротьба. Молодий Вороний потрапляє під нагляд жандармерії через зв'язки з таємною організацією «Братство Тарасівців» й отримує заборону на здобуття вищої освіти. Але це питання він вирішує радикально. Їде за кордон і вступає до Віденського університету. Та любов до України на відстані не влаштовує юнака. За кілька місяців він повертається на батьківщину і стає амбасадором європейської поезії в Україні. Молодий поет публікує «Откритого листа», де пише: «Уникаючи творів грубо натуралістичних, брутальних, натомість бажало б ся творів хоч з маленькою ціхою оригінальності». Цей лист назвали маніфестом українського модернізму, а самого Вороного – першим правдивим модерністом української поезії. Мій друже, я красу люблю, і з кожної хвилини собі ілюзію роблю. Її я славлю і хвалю, і кожну їй хвилину готов отдати без жалю. Мій друже, я красу люблю, як рідну Україну. Освідчується поет в любові до прекрасного у вірші «Краса». Автор має витончений творчий стиль. Його поезії музикальні, що привертає увагу композиторів. Я писав не так од образу, як од звуку. І дійсно, мелос спершу примітивний, а далі технічно все більш ускладнений, був джерелом моєї пісні вірша, говорить Вороний про свою поезію «Блакитна панна».
А ми маємо можливість послухати цю пісню-вірш у виконанні українського гурту «Пиріг і Батіг». Творчість колективу – це популяризація рідної мови з допомогою музичних, поетичних та пісенних форм, модернізація народного пісенного спадку, музичне трактування поезії різних років. Тож слухаймо «Блакитну панну».
Має крилами весна запашна, лине вся у прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар. Попелястих, пелехатих, ось вона вже крізь блакить майорить. Довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна, гори гай, луги поля, вся земля. Їй виспівує осанна, а вона, як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй в сяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески. В'ються хмелем арабески, миготять камеї фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески.
Вороний ніби розширює музичні можливості української поезії, надаючи особливого значення звуку. «Блакитна панна» багата на алітерацію, повтор приголосних, та асонанс, повтор голосних. До прикладу, в першій строфі чуємо повторення приголосних с, л, р, які в звуковому символізмі передають радість, мелодійність. У кожному рядку строфи повторюється голосний «а», що надає легкості поезії. Слухаймо, як це звучить у вірші. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар, попелястих, пелехатих.
У ліриці Миколи Вороного яскраво виражені ознаки символізму, адже для символістів звук понад усе. Що ж таке символізм? Це одна зі стильових течій модернізму, визначальними рисами якої є войовничий бунт проти надто консервативної і регламентованої суспільної моралі, підкреслений естетизм, культ екзотичних і заборонених тем, спроби вирватися за рамки повсякденного. Повернімося до поезії «Блакитна панна». У першій строфі лише наближення весни в образі прекрасної дівчини, в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, яка сяє усміхом. Звернімо увагу на незвичайну лексику. Серпанок – легка прозора тканина. Блават – це шовкова блакитна тканина або квітка-волошка. Пелехатий – волохатий, кошлатий. У наступній строфі весна, блакитна панна, вже повною мірою з'являється перед нашими очима. І вся земля її виспівує «Осанна». До речі, слово «весна» у Вороного з великої літери. Автор таким чином ніби оживлює цю пору року і підкреслює її важливість. Поет співає осанну, тобто хвалу природі й красі, життю як джерелу творчої енергії. Це ідея поезії. У третій строфі читаємо опис весни. А вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. Вражає багатство художніх засобів у цій строфі. Епітети «вона чарівна», вродою святою, неземною чистотою, променистою росою. Метафори та уособлення. Сяє вродою, сміючись на пелюстках, порівняння, як мрія сну, інверсія, вродою святою. У останній строфі душа ліричного героя сповнена радості. В'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять бринять пісні голосні і сплітаються в гротески. Арабеска – це назва складного східного середньовічного орнаменту, що складається з геометричних і рослинних елементів. Камея – вирізьблене з каменю рельєфне зображення, що виступає над тлом, прикраса з каменю з художньою рельєфною різьбою. Фреска – живопис на вологій штукатурці, одна з технік настінного малярства.
Гротеск – художній прийом у літературі та мистецтві, заснований на надмірному перебільшенні або применшенні зображуваного, на поєднанні різких контрастів. У цій строфі помічаємо зв'язок природи й творчості. Тож провідний мотив поезії – гармонія природи й мистецтва. «Блакитна панна» – це прекрасна пейзажна лірика, яка належить до другої збірки митця «В сяйві мрій» і входить до циклу «Гротески». Не оминув Микола Вороний своєю увагою й жіночу красу. Хоча сам не був щасливий у коханні. Він навіть хотів накласти на себе руки через розлучення з дружиною Вірою, писаною красунею, яка не подарувала подружньої зради чоловікові і виставила його з дому одразу після народження сина. Тоді ж, доведений до розпачу, я хотів позбавити себе життя, розпалив грубу і затулив комен, а сам положився спати. Коли чад наповнив хату і став душити, в кошмарі я почув крик дитини, мого малого синка, що лишився при жінці. Якась сила підхопила, штовхнула в двері, що не були щільно зачинені, і я впав на сніг, згадував Вороний. В інтимній ліриці «Інфанта» поет передає своє враження від старовинної одноіменної картини іспанського художника Дієго Веласкеса. Інфанта – це титул королівни, неповнолітньої дочки короля, принцеси Іспанії та Португалії в часи монархії. Слухаймо поезію у виконанні Ігоря Скаржинця.
Різьблю свій сон, от ніби вчора ми зійшлись, і стріча та жива. На землю тканками прозорими лягли осінні дерева. Акордами промінно-струнними день хвилював і тихо гас. Над килимами вогнелунними Венера кинула алмаз. У завиванні мрійно-тканному дрімала синя далечинь, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветтою вона упала на емаль, а поза нею вуалеттою стелився попелястий жаль. Ви йшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть. Вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою ви повз мене перейшли.
Ви усміхнулись яснозоряно холодним полиском очей, і я схилився упокорено, діткнутий лезом двох мечей. Освячений в солодкій муці я був по той бік добра і зла, а наді мною революція в червоній заграві пливла.
Поезія починається з розкішної пейзажної картини. А в першому рядку автор наголошує на формі сну, таким чином, ніби уникаючи натяку на конкретний образ, переконуючи читача в намірі створити узагальнений ідеалізований образ вічної краси. У другій частині поезії ліричний герой із чуттям побожної хвали оспівує жіночу красу, що виринає з тьми століть і залишається нетлінною. Особливою є остання строфа. Два перші рядки – образ ліричного героя в солодкій муці. Два наступних – образ революції, що випливає над ліричним героєм у червоній заграві, повертає його до реальності. Поезія сповнена авторських неологізмів. Промінно-струнними, мрійно-тканному, вогнелунними, яснозоряно, епітетів, синя далечінь, обрії туманному, дзвінкою чорною сильветою. Сильвета – це застаріле силует, обрис. Попелястий жаль, дух сполоханий, рум'яне сяйво, холодним полиском. Метафор – різьблю сон, день гас, стелився жаль, бриніли чуття. Уособлення – лягли дерева, дрімала далечинь. У вірші багато прямих і опосередкованих порівнянь. Тканками прозорими лягли осінні дерева, акордами проміннострунними день хвилював, вуалетою стелився жаль. Ви йшли, як сон, як міф укоханий, бриніли в серці домінантою чуття. У поезії наявні інші художні засоби. Синекдоха. Ви усміхнулись яснозоряно холодним полиском очей. Метонімія. А наді мною революція в червоній заграві пливла. Антитеза. Синя далечінь, кривава заграва революції.
Поговоримо про образи твору. Інфанта – образ жіночності, краси, благородства. Венера – богиня краси й кохання. Синя барва – образ, що символізує безмежність простору й надає виразності силуету інфанти. Під текстом поезії Вороний написав: «Накидано 1907 року, викінчено 1922 року». Виходить, що писав він інфанту цілих 15 років. Цей твір – взірець модерністської інтимної лірики поета. Але згадаймо, що закінчується вірш рядками про революцію. Хоча романтичні почуття переважають над почуттям політичної боротьби, ліричний герой хоче віддати данину революційним подіям. Миколу Вороного не захопила стихія національно-визвольної боротьби 1917-1921 років. Але тоталітарна машина не оминула його родину. У 1934 році його, бібліотекаря, який жив тихо й непомітно, заарештували як польського шпигуна, пригадавши йому й гріхи молодості, і еміграцію до Варшави. А в 1935-му ув'язнили його сина Марка, якого розстріляли в 1937 році. Батько пережив сина на рік. Кіндратович, Микольчик, Арлекін, Віщий Олег – це все Микола Вороний. Не зманіжений поет аристократичних салонів, не літературний білоручка, не меланхолійний зітхач, а перший правдивий модерніст української поезії. І хоч його душа була пошрамована життям, він подарував світу витончені зразки дистильованої краси. Мов свобідний орел, моя думка в просторах шугала, і я, спраглий, схилявся і пив із криниці знаття. Ні, не марно я жив. Я боровся, шукав ідеала. Мов свобідний орел, моя думка в просторах шугала, в тих просторах життя. Поезії митця живуть не лише на книжкових полицях, а й написами на прапорах, і в повстанських піснях, і в музичних альбомах українських виконавців. Читайте, слухайте Вороного, доторкайтесь до його вишуканого слова, пийте з криниці життя, будьте вільними. А з вами була я, Людмила Власенко.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.